Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні невеличке відео. Придбав на інтернеті до такого шурика, як то кажуть, шуруповерт. Е, Це виробництво Швеції. М, Мені з Одеси ж в Одесі заказував, хлопці дали знижку, бо я заказував слабший, а вони мені вислали е, двадцять на п'ятдесят, а в мене був заказаний двадцять на тридцять вісім. І ціну ту саму. Я їм дуже подякував. І ще в подарок дали пахнючку до машини. От. От і от в мене я без акумулятора. Акумулятор у мене отакий є Revolt. Я заказував раніше на вісім ампер. От. Отакий він виглядає тут. Переключається вліво-вправо, скорость, вперед, патрон знімається під що треба, то знімаєш, тут такий є, як би сказати, раз і зняв. А тут біту запихаєш, гніздо, і можна крутити. Що дуже легко знімається, я такий хотів і такий заказав. А так що тут переключається о, ті тріщотка, коли спрацьовує. Отакий він легенький в руці шет. Дуже легко запихається, о, працює прекрасно. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей. До побачення. Слава Україні!